Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і поїхали. Українська влада втратила стратегічну ініціативу на міжнародній арені. Чим це загрожує Україні і як вигрібати недолугість такої української дипломатії, яку фактично узурпували Зеленський та Єрмак зі своїм розумінням, що таке дипломатія? Трапилося так, що Джозеф Байден і нова кандидатка від демократичної партії Камала Гарріс граються у свою улюблену політичну гру. А саме, вкотре намагаються знайти хорошу російську опозицію, яка буцімто скине Путіна. Тож буквально днями купку кілерів і шпигунів із російськими паспортами обміняли на різноманітних хороших русських і трошки своїх журналістів. Причому оці хороші русські, якщо так на них подивитися на відео і фото, абсолютно не змарніли під час перебування в тюрмі.
Це ж було вже.
Знаєте, не те, що українські військовополонені, від яких дуже часто лишаються одні шкіра та кістки. А деякі, наприклад, як азовці, яких судили в Ростові-на-Дону, а, на жаль, помирають у застінках російських тюрем. І от щойно ці хороші русські були випущені із російських СІЗО, вони одразу пішли давати прес-конференції західним журналістам. І одразу почали качати ні, не те, що Російській Федерації треба вивести свої війська з території України і нарешті прибрати руки від України. Всі ці хороші псевдоопозиціонери пішли качати тезу про те, що треба терміново знімати санкції із Росії, а саме з російських громадян, тому що вони, мовляв, точно не винуваті, як вони підкреслили, в бойових дійствіях. Тобто ці особи навіть не називають війна в Україні війною. Просто такі абстрактні бойові дійствія. Хоча насправді є купа відео, купа фото, купа різноманітних фактів і доказів про те, що простий люд дуже навіть підтримує цю війну. От, наприклад, кілька світлин із виставки трофейної техніки із СВО, мова йде про західну техніку, яку виставляли на Поклонній горі, і, як ви розумієте, туди пішла купа простих мешканців Москви і побрали туди своїх любимих лічинок. Але випущені на волю Пивоваров, Яшин і Кара-Мурза жодним словом не засудили цю війну, цей геноцид українського народу. От дивишся на них, і це знову такі три героя улюбленої казки Заходу про існування якоїсь демократичної Росії. Цікаво, в якій вселенной, якого Марвела існує ця демократична Росія. Натомість ці товариші на прес-конференції топили про те, що світу без Росії, особливо великої Росії, найбільшої Росії, тобто знову тиснуть на оцю територіальність, на те, що у нас саме большое количество територій і землі, Так от, світу без Росії не існує.
Потому что тоже приходилось читать в этих тюремных дайджестах, которые мне присылали, о том, что слышится в странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором,
Дуже цікава така тюрма, де ув'язненому приносять дайджести. Чомусь, знаєте, нашим військовополонених інколи навіть їжі і води не приносили, а тут цілі дайджести.
изолируем, закроем, пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Знаете, вот я являюсь убежденным сторонником мира, стабильности и безопасности в Европе.
Цікаво, а хто ж робить таку нестабільність і небезпеку на теренах Європи, якщо не Російська Федерація?
Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы.
Саме так, без участі найбільшої в територіальному сенсі країни, яка от знаходиться на євразійському континенті, і яка постійно каже, що ми хочемо більше земель за рахунок наших сусідів. І знаєте, коли я слухала цю відповідь, вона якось дивним чином співпала із тезою самого Путіна у пропагандистському кіно Соловйова зразка 2018 року.
Ответ на встречный удар. То есть, если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить.
Ну, для Росії ніяких законних прав немає.
Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России?
Один в один, що диктатор Путін, що хороші русські псевдоопозиціонери. Так от, що можна констатувати? Путіну внаслідок цього великого обміну із Сполученими Штатами Америки і Німеччиною вдалося якісно поміняти тих росіян, які досить добре працюють на його режим і збереження Росії в таких сенсах і абсолютно непокараною за агресію проти України. Бо ж, знаєте, вийти і одразу адвокувати тему зняття санкцій з простих росіян – це треба постаратися. Але, знаєте, головне, що Байден задоволений і Камалі Харріс гарна картинка для виборів, тому що, очевидно, ці політики західні ментально знаходяться ще в 70-х роках, коли були спроби там якось домовитися з Радянським Союзом, умиротворити його і обмінюватися своїми полоненими шпигунами і не тільки. Бо ж ба, попри всі ці повідомлення, що в нього там погіршило здоров'я, він аж бігом побіг на трап зустрічати тих людей, яких вони позвільняли внаслідок цієї спецоперації. Ну а тепер давайте ж вийдемо, що це дає Україні. Насправді, цілий рік тепер точно західний світ буде вручати різноманітні медалі, ордени, премії там за защиту прав чоловіка і все таке подібне оцим персонажам. Ну і, очевидно, низка західних ЗМІ буде з таким захватом заслуховуватися казками про те, що прості росіяни точно ні в чому не винуваті. Просто от з Путіним якось так вийшло, звідкись той Путін прийшов.
Давай по новой, Миша, все хуй.
І от що погано, паралельно із цим обміном у західних ЗМІ вийшла серія матеріалів, яка свідчить про втому Заходу від Зеленського та Єрмака. Перше варте уваги інтерв'ю – це інтерв'ю Єрмака виданню Bloomberg, де є констатація того, що цей контроль за УГОСПА, за українським президентом Зеленським, він досяг просто таки небачених широт і висот. І цей Єрмак уже ледве не спить у подружньому ліжку. Особливо ображає оця цитата, я її зацитую. Зеленський терпів іноді безжальні методи Єрмака, тому що вважає його людиною, яка вирішує проблеми, яка пропонує швидкі прості рішення, не обтяжуючи президента, стверджують люди, знайомі зі стосунками. Довіра Зеленського до Єрмака була на рівні з довірою дружини Олени Зеленської. За їхніми словами, Єрмак навіть приєднувався до пари на закордонні відпустки до війни. Можна лише поспівчувати Олені Зеленській, яка навіть, вибачте, гола не може спати в ліжку, щоб туди не влазив Андрій Єрмак. А далі у західному ЗМІ іншому Тайм вийшла ще більша жесть. Тайм і колись незадовго до цих подій улюблений президент Зеленського Саймон Шустер, той самий знаменитий Саймон Шустер, який колись писав гадості про Азов, а потім видав весь нутряк, чим займався офіс президента. Так от він написав дуже цікаву статтю про підготовку Зеленським війни напередодні 24 лютого. І от вперше на публіку дали свідчення про те, що під час тої знаменитої Мюнхенської безпекової конференції, коли Зеленський видав геніальну цитату, що росіяни теж люди і вони не можуть піти війною на Україну, в нього в кулуарах була зустріч із Камалою Гарріс. Так от тоді ця Камала Гарріс, вона мала передати послання Зеленському від Джо Байдена, як саме Сполучені Штати Америки мають намір реагувати на майбутнє вторгнення. Так от, вона передала з рук в руки останні такі оцінки розвідок Сполучених Штатів Америки і пояснила, цитую, підготовку, яку необхідно провести на полі бою. Але давайте нагадаю, що у той час українському суспільству розповідав Зеленський на своїх публічних виступах.
Широкомасштабне вторгнення.
Широкомасштабного і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація. Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня.
Але вважаю, що сьогодні іде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати, ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
Це те, що розповідав український президент нашій пресі. Але насправді потім вияснилося, що все було не так, і Зеленський брехав. Брехав українському суспільству.
Тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум 5 мільярдів
Отже, український президент вирішив зекономити грошенят і вирішив не попереджати українське населення про майбутню війну.
щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію за рік до цього, в нашій економіки вже б не було.
Чому за рік? Тому що саме за рік до повномасштабного вторгнення західні розвідки і Байден, до речі, почали попереджати Зеленського про те, що Російська Федерація щось готує серйозне.
Нам було б дуже складно. Дуже складно. Ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено нашим населенням,
От що турбувало Зеленського, що українське населення буде знімати свої заощадження і, логічно, виводити їх у більш безпечне місце.
як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Армія була готова, але верховний головнокомандувач був не готовий. І от стаття Time дає розуміння, а що ж було у кулуарах. Цитую. Камала Гарріс сказала, що напад був неминучий. Президент Зеленський сказав на це таке: «Я розумію, наша розвідка теж бачить цю інформацію», згадує колишній міністр оборони України Олексій Резніков, який був присутній на зустрічі. Тобто, стоп. Сполучені Штати Америки напряму сказали, що треба звернути увагу саме на військову підготовку. Можливо, напряму сказати українському народу, що готуйтесь, у нас буде війна. Купуйте квитки, наприклад, із Маріуполя. Натомість Зеленський обіцяв шашлики,
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Єрмак до останнього вошкався із Дмитрієм Козаком, а Резніков свідомо брехав, що білоруський міністр Хренін його запевнив, що на Київ із території Білорусі точно ніхто не піде. Дуже вражає оця цитата. Зеленський на це сказав: «Я розумію, наша розвідка теж бачить цю інформацію». А отже, якщо почитати архів новин, то десь із листопада 2021 року український президент точно знав, що буде війна із Російською Федерацією, тому що саме 21 листопада 2021 року таку інформацію публічно Дав про майбутнє вторгнення у січні-лютому орієнтовно 2022 року Кирило Буданов. Натомість, що йшлося в статті Time? Український президент вирішив не готувати достойно українське військо, не готувати українське суспільство, натомість вимагав, займався таким шантажем від Сполучених Штатів Америки, щоб вони все там допомагали, давали зброю і самі умиротворювали Російську Федерацію. Цитую. Зеленський закликав США запровадити превентивні санкції проти Росії, щоб переконати їх відмовитись від агресії. Знаєте, така дипломатія по-криворізьки, і я тепер розумію, чому Дмитро Кулеба так багато курить.
Що, ми вибились?
Цитую статтю. Якщо напад справді неминучий, стверджував Зеленський, то США повинні надіслати в Україну зброю, зокрема системи протиповітряної оборони, винищувачі та важку артилерію, необхідні для того, щоб запобігти захопленню російськими військами країни. Ну, а цікаво, що ж саме робив у цей час сам Зеленський? А він срався з українською пресою.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент України, Миша.
Той же Кулеба, який зараз дуже багато курить, наприклад, говорив, запевняв, що ніякої евакуації Маріуполя і Харкова не знадобиться.
Стосовно евакуації Маріуполя і Харкова. Ні, ми таке не плануємо. У нас є план А.
А, очевидно, не було ні плану Б, ні плану А. Ну а мій любімчик – це Олексій Данілов, який у чорній курточці посилав такі дуже трагічні сигнали стосовно міста Маріуполь.
Якщо буде реальна загроза, наше населення про це буде повідомлене. Чи можуть бути якісь загострення ситуації? Так, Російська Федерація може це зробити.
До речі, це було буквально напередодні повномасштабного вторгнення. І от уявіть собі, пересічний мешканець Маріуполя послухав такі новини і спокійно собі ліг спати у своєму домі. І дуже часто не прокидався потім.
Але це не повномасштабний наступ, якого ми не бачимо.
Ну, ви не бачите, Російська Федерація дуже всерйоз готувалася захоплювати місто Маріуполь. І дуже важливо нагадати, що говорило наше національне надбання, такий імпортований чоловічок із Сочі Давідушка Арахамія.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються сіяти паніку.
Не по-дружньому.
Не по-дружньому, не те, що вести стамбульські перемовини із Російською Федерацією і домовлятися про потенційну капітуляцію України. Оце справді по-дружньому. Ну а далі, що ж пише Таймс? Гарріс послухала Зеленського, відкинула всі його пропозиції, тому що вона, як прокурор, вона знає певну традицію і сказала, що не можна санкції запроваджувати за той злочин, якого ще не було в природі. І тут же включається Резніков. Замість того, щоб пообіцяти Україні передову зброю, американці тиснули на Зеленського, аби той публічно заявив, що вторгнення неминуче. Тобто американці тиснули, щоб він це сказав українському народу. Що ж сказав Зеленський? Зеленський чітко запитав Гарріс: ви хочете, щоб я це визнав, але що це вам дасть? Якщо я визнаю це тут, у вашій розмові ви накладете санкції? І він не отримав відповіді. Ну і далі, як стверджується в цій статті, оце спілкування з Зеленським, воно задало такий тон дуже прохолодний у відносинах Зеленського із потенційною президенткою Сполучених Штатів Америки Камалою Гарріс. До речі, якщо так проаналізувати позицію Гарріс, вона жодного разу не була в Україні з часу повномасштабного вторгнення, і цілком можливо, що ці стосунки лишаються поганими, тому що Зеленський не хоче свідомо виправляти ті помилки і всі ті огидні речі, які він говорив ще в Мюнхені. Тому, коли я дивлюся, як Байден і Гарріс зустрічають цих хороших псевдоопозиціонерів із Росії і намагаються качати їх, улюлюкати, я розумію, чому вони так роблять. У них немає притомного діалогу з нинішніми очільниками української влади. І тому вони намагаються діяти по старим лекалам, а саме вважають Російську Федерацію точкою зборки пострадянського простору, яка буде контролювати і вносити якийсь певний порядок саме у Східній Європі. І саме тому пов'язані оці постійні пошуки хороших росіян. Спочатку у них був Навальний, потім дружина Навального, Юлія Навальна, але вона просто ніяка, знаєте, ні риба, ні м'ясо, скільки її не клепай на обкладинку журналу «Тайм». І тепер вони знайшли Кара-Мурзят. А чому ж так трапилося? Справа в тому, що узурпація міжнародної політики Зеленським та Єрмаком, вона не дозволяє Україні належним чином представити Заходу свою версію, як же перезбирати оцей пострадянський простір, де на чолі буде Київ і Україна. Тому логічно, що на певному етапі, а саме зараз, ми втратили таку дипломатичну ініціативу. І тепер усім небайдужим правникам, всім тим людям, які займаються адвокацією українських питань, журналістам доводиться і доведеться знаходити втричі більше аргументів для Заходу, щоб переконати, чому оці Кара-Мурзята – це псевдоопозиціонери, чому їм не можна довіряти і чому санкції важливі і Російська Федерація має понести відповідальність за свою агресію стосовно сусіда. Ну а головне, що ми тепер маємо носити, попри оцю недолугу політику Єрмака і Зеленського Заходу, це те, що скільки Російську Федерацію не носи на руках, вона все одно хоче лише одного – Убити всіх і мародерити. І знаючи апетити Росії, Бучі їм безумовно мало. Вони б дуже хотіли мародерити в кращих домах Парижу, якби це можливо було. Але наразі згодні, наприклад, і жерти, і, я вибачаюсь, трахати усе живе в нашій улюбленій Одесі. І свідченням цього є досить свіже інтерв'ю Артемія Лебедєва для, прости господи, Дудя.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать.
Тут любитель Путіна, клоун з голубою чолкою, мріє про те, що він буде жерти наш спеціалітет в нашій улюбленій Одесі. І тут головне, щоб був прямий рейс Москва-Одеса. Тобто вони знову претендують на наше українське місто.
Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые.
І тут же, знаєте, таке презирливе ставлення до українських дівчат, яких фактично росіяни бачать лише в одному світлі, як своїх наложниць.
И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
А что же случилось? Почему же это стало невозможным? Чи не ви, чи не армія Російської Федерації ледве не щодня обвалюєте ту Одесу, вбиваєте там людей, які мирно сплять у своїх будинках. І тут же давайте послухаємо позицію, яка мені дуже зайшла, дуже сподобалась. Справа в тому, що власник цього ресторану «Дача» Сава Лібкін відповів, причому дуже класно і влучно цьому Артемію Лебедєву.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй.
Вкусно, просто пісня, просто мороженое.
Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой.
Зважте, що це каже одесит, корінний одесит, який українізувався, трансформувався і тепер виглядає дуже достойно.
Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Золоті слова, і саме так ми маємо спілкуватися з будь-яким хорошим русським, який буде розповідати, як треба знімати санкції з Росії, і насправді, що в Україні просто йдуть якісь бойові дії, тому Захід має понять і простить. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. І головне, знаєте, щоб ми зробили висновки з нинішньої війни, ніколи не обирали клоунів до влади і бажано, щоб ці клоуни не лізли і не псували своїми брудними руками ту міжнародну політику, яка будувалася і до них, і без них.
Щиро дякую кожному моєму підписнику, Патреону за вашу підтримку. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці обміни і загалом, як ви думаєте стосовно цієї статті Time. Чи варто було Зеленському вийти і попередити український народ про неминуче вторгнення? Всім дякую.